Закінчився місяць листопад. Осінь чарівниця геть пішла. Фарби всі яскраві з собою забрала. Вже у віконце загляда зима. І грудень подихом морозним день розпочина. На шибках візерунки він плете. Сріблястий іній землю покриває. Сніжинок грудень вже чекає, зимові свята на поріг зазиває. Діти, погляньте, які чудернацькі візерунки створив мороз на вікні. Давайте і ми створимо свої власні неповторні візерунки. Тож запрошую вас до нашої творчої майстерні. Намалюємо візерунки на вікні.
Малювати ми сьогодні будемо не звичайним способом, а свічкою. Для роботи нам знадобиться олівець, щоб намалювати ескіз віконця, фарби, пензлик, стаканчик з водою. Малюємо ескіз віконця. Намічаємо простим олівцем сніжинки. Тепер беремо свічку і малюємо сніжиночки. Можете створювати власні сніжинки, які забажаєте. Також додамо різноманітних візерунків на віконечко. А тепер будемо творити магію. Візьмемо фарбу блакитного кольору і зафарбовуємо наш аркуш паперу. Подивіться, який чарівний візерунок в нас вийшов. Наведемо раму білою фарбою, і наш малюнок готовий.
Створіть власний неповторний візерунок на вашому віконечку. Буду чекати на фото ваших робіт.